Про дорожньо-транспортну пригоду з потерпілими на лінію сто два повідомив мешканець Тернополя. Чоловік заявив, що під колесами автомобіля на Збаражчині потрапив перехожий. На місце виклику одразу виїхала слідчо-оперативна група.
Наскільки стало відомо поліцейським, того дня чоловік з Чернихівців поїхав на ринок до міста Тернополя, там він перебував приблизно до сімнадцятої години і потім добирався додому. Е, власне, чому він вийшов не в Чернихівцях, а е, за кілька кілометрів від населеного пункту, встановить слідство. Е, за однією з версій, чоловік просто е, міг втратити десь пам'ять чи, можливо, перебував в стані алкогольного сп'яніння, але це вже згодом покаже експертиза, оскільки в нього тільки сьогодні взяли кров на, для проведення цієї експертизи.
За словами правоохоронців, аварія трапилася на автодорозі Доманово-Ковель-Чернівці-Тереблече двадцять другого січня близько вісімнадцятої тридцять неподалік села Чернихівці Збаразького району. Водій автомобіля ВАЗ двадцять один нуль п'ять збив чоловіка, жителя села Чернихівці тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження. Потерпілий переходив проїжджу частину дороги у невстановленому місці.
Вечір, і погода така пасмурна. І виїхавши, див, пер-, прямо перед собою я вже побачив чоловіка. Він вийшов з ні звідки, ні звідки. От, е, їхали свідки, е, з лівої, е, напроти на мене машина, то чоловік встиг його, зреагував, оминув, а він просто вже на мене так вийшов і вліво я чуть крутанув, но це не дало результату, щоб я міг викрутити і людину не збити.
Врятувати життя чоловікові не вдалося. Його травми виявилися несумісні з життям. Він помер на місці автопригоди ще до приїзду швидкої допомоги. За попередньою інформацією, водій автомобіля був тверезий, але остаточні результати і висновки нададуть медики. Судово-медична експертиза встановить і стан загиблого на момент Д Т П.
Хочеться звернутися до водіїв, все-таки ще вечора довгі, досить багато туманної погоди, значить, падає часто сніг, сніг, дощі. Хочеться ще раз звернутися до водіїв з застереженням, аби все-таки вони були обережні на дорозі, оскільки ми розуміємо, що е, по, по обочині є болото, є сніг, людям часто незручно пішоходам йти по цьому, тому виходять на дорогу і від цього досить часто, власне, і пішоходи потерпають. Проте ще раз звертаємося до водіїв, щоб вони в таких випадках були обережні, особливо в час пік, коли люди повертаються додому, тобто в час від шостої до восьмої години, також зранку від сьомої до восьмої, коли люди йдуть на роботу, аби були обережні і водії, і пішоходи.
За даним фактом порушене кримінальне провадження за статтею двісті вісімдесят шостою частиною другою Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинили смерть потерпілого». Триває слідство.